Да, і можна, до речі, входити, виходити з кадру. Ну, тобто.
От, от мене нема. А от я є. Пишемо, да? А, друзі, за моєю спиною лежать мальовничі околиці Старобільщини, а власне, що ми тут робимо? Ми тут готуємося до того, аби в лютому приїхати на Луганщину з проектом «Розділові». двадцять першого лютого ми будемо в місті Щастя, двадцять другого лютого ми будемо в Станиці Луганській і в Старобільську. Зараз ми, власне, е, спілкуємося з нашими організаторами, знаходимо локації, загалом готуємося до цієї поїздки. У нас триває збір коштів на реалізацію цього проекту на спільнокошті. Ми зібрали вже третину необхідних нам грошей, за що ми вам, нашим доброчинцям, страшенно вдячні. Сподіваюсь, ви долучитеся до завершення цієї кампанії. У нас все вийде, ми зберемо необхідні кошти і приїдемо сюди на Луганщину і стартуємо тут, в цих містах, із нашим проектом «Розділові», щоб потім поїхати в інші міста, до Харкова, до Києва, до Тернополя, до Франківська, до Львова. Тому долучайтеся, підтримуйте. Сьогодні надзвичайно важливо реалізовувати такі спільні акції і на сході України, і не лише на сході. Всім дякуємо, всім веселих свят.